Політики, молоді, спорту та туризму. Маємо три питання порядку денного, включно з різним. Кворум наявний, тому будемо розпочинати. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцятого номер один дріб чотирнадцять про затвердження персонального складу виконавчого комітету Луцької міської ради. Доповідає Гудима Віра Михайлівна, начальник управління персоналу. Віра Михайлівна, доброго дня.
Доброго дня. Проектом рішення пропонується внести зміни за
Олександре, Віра Михайлівна, вибачте, будь ласка, Олександре, будь ласка, озвучте весь порядок денний і проголосувати за затвердження порядку денного, будь ласка.
Так, секунду. Um, отож, друге питання порядку денного про зміну найменування комунального підприємства «Центр туристичної інформації та послуг» um, на комунальне підприємство «Центр розвитку туризму Луцький окольний замок» та затвердження нової редакції статуту. Ставлю на голосування порядок денний. І третє питання різне. Прошу проголосувати та підтримати. Так, хто присутній?
Шкльода за.
Супер, дякую. Андрій Миколайович є?
За.
Ірина Василівна?
За.
Лілія Степанівна?
Лілія Степанівна відсутня, не буде на засіданні комісії.
Зрозумів. Дякую. Тоді Луцько Олександр за. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцятого номер один дріб чотирнадцять про затвердження персонального складу виконавчого комітету Луцької міської ради. Доброго дня, Віра Михайлівна.
Добрий день. Проектом рішення пропонується внести наступні зміни в персональний склад виконавчого комітету. А саме вивести зі складу виконавчого комітету Зарадюка Ігоря Вадимовича на підставі його заяви та увести до складу виконавчого комітету міської ради Муснюк Руслану Адамівну, яка є приватним підприємцем. Проект рішення підготовлений у відповідності до вимог закону про місцеве самоврядування в Україні.
Дякую вам, колеги. Скажіть, чи є якісь запитання? Немає запитань, тоді переходимо до голосування.
Можна голосувати.
Отож, голосуємо питання про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцятого номер один дріб чотирнадцять про затвердження персонального складу виконавчого комітету Луцької міської ради. Прошу проголосувати та підтримати. Ірина Олександрівна?
За.
Андрій Миколайович?
За.
Ірина Василівна?
За.
Лозик Олександр за. Дякую, колеги. Переходимо до другого питання порядку денного. Віра Михайлівна, дякуємо вам.
Дякую.
Гарного дня. Друге питання про зміну найменування комунального підприємства «Центр туристичної інформації та послуг» на комунальне підприємство «Центр розвитку туризму Луцький окольний замок» та затвердження нової редакції статуту. Доповідає Телівська Катерина Василівна, начальник управління туризму та промоції міста. Доброго дня, Катерина Василівна.
Доброго дня. Ну, потреба дана виникла у зв'язку із завершенням реалізації міжнародного проєкту «Нове життя старого міста. Ревіталізація пам'яток архітектури Луцька і Любліна» і питанням того, як буде функціонувати новий туристичний об'єкт, який з'явився в ході реалізації даного проєкту. Це, власне, вежа князів Чарторийських і підземелля під монастирем єзуїтів. Оскільки у нашому місті вже існує одне комунальне підприємство, яке здійснює реалізацію туристичної політики і сприяє розвитку туризму та популяризації бренду міста, було вирішено не створювати ще додаткового, а на основі цього здійснити його реорганізацію, з, додавши нові об'єкти і затвердивши нову редакцію статуту. Тобто створити центр розвитку туризму, було вирішено надати йому назву Луцький окольний замок з метою, щоб привернути увагу до того, що окрім Луцького верхнього замку у нас ще існував і окольний замок, власне, частиною якого і є вежа князів Чарторийських, єдина, яка залишилася. І, власне, це буде створений креативний музейний комплекс, який буде частиною цього центру розвитку туризму, і так само ж залишається без змін і буде здійснювати ті ж самі функції, які здійснював Центр туристичної інформації та послуг міста Луцька.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже, колеги. Чи є якісь запитання?
Добрий день. Так, у мене є запитання. Е, Я, чесно кажучи, не зовсім зрозуміла. Це йде мова про центр туристичної інформації, який знаходиться на Лесі Українки? Ну, там перехрестя сенаторки Левч... Левчанівської, здається.
Центр туристичної інформації, який знаходиться на вулиці Сенаторки Левчанівської, два, він залишається на своєму місці. Просто саме комунальне підприємство як утворення, так? Ми на його базі створюємо ширше підприємство, Центр розвитку туризму, який основною метою якого буде здійснення розвитку туризму, частиною якого стане креативний музейний комплекс, який з'явився в рамках реалізації проекту «Нове життя старого міста».
По факту розширюється функціонал і обов'язки, але це зрозуміло, але не зрозуміло, навіщо змінювати назву. Тобто оця табличка, де висить центр туристичної інформації, тепер там писатиме «Окольний замок», я думаю, що для туристів це ні про що не говорить.
Ні, ні, там сто відсотків нічого не буде змінюватись. Центр туристичної інформації та послуг стає частиною, власне, цього центру розвитку туризму, ширшого комунального підприємства, і залишається на своєму місці і буде здійснювати функції, які він і здійснював.
Ну, то навіщо вносити зміни до назви, якщо просто можна розширити функціонал?
Території, ну, оскільки там з'являється ще і музейний комплекс, то було вирішено ще і змінити назву.
Але і попередні функції будуть входити, а тепер робиться акцент тільки на окольному замку.
Ну, я розумію, про що ви говорите. Першочергово так само було, ну, була ідея, щоб це був просто центр розвитку туризму, але подумали, що так буде більше уваги привернено, власне, до Луцького окольного замку.
Ну, але акцентування навпаки лише на окольному замку, а на інших речах втрачається, хоча функціонал дуже широкий. Ну, чесно кажучи, трошки не погоджуюсь. Дякую.
Переходимо до голосування.
Якщо більше немає запитань, переходимо до голосування. Питання про зміну найменування комунального підприємства «Центр туристичної інформації та послуг» на комунальне підприємство «Центр розвитку туризму Луцький окольний замок» та затвердження нової редакції статуту. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна,
За.
Андрій Миколайович,
За.
Ірина Васильівна,
Утрималась.
Лазик Олександр за. Колеги, дякую. Третє питання порядку денного різне. Якщо є в когось якісь доповнення, давайте обговоримо. Наталю, у вас є якісь оголошення для нас?
На даний момент, окрім того, що нагадуємо депутатам про, про засідання сесії в п'ятницю на одинадцяту годину, ну і будемо сподіватися, що потреби, ну або ну, якщо буде ще потреба зібратись на засідання комісії, раптом з'являться додаткові проекти рішень, то будемо те, телефонувати наразі, наразі все.
Поки ні.
Дякую вам за те, що зібралися оперативно і розглянули питання.
Супер. Дякую вам, колеги. Дякую, що всі сьогодні зранку знайшли час. Гарного всім спокійного дня.
Дякую,
Продуктивного.
На все добре.
гарного
Слава Україні!
Навзаєм.
дня.